Потопили як котиків в тазіку, окупантів з-під купінського трубопроводу втопили в ньому ж. Так сталося, що в нас є навіть записаний звук. От тепер не зрозуміло, чи то він в рот бере, чи дійсно тоне. <laughs> А цій новині навіть добавити нічого. На Росії стався нечуваний конфуз. На конкурсі інтербачення «Руський не адало агонятне Євробачення» переміг в'єтнамський співак нетрадиційної орієнтації Дік Пік. Перепрошую, Дик Фук. <laughs> Ну що тут сказати? Проти чого боролись, на то і напоролись. В принципі, все як завжди на Росії. Хм. Ви чуєте цей звук? Так кричать помираючі окупанти або підбиті чайки, тому що вперше в історії примара ГУР збили літак амфібія Б дванадцять «Чайка». Хоч це вперше, зато не востаннє. Слава Україні!